Доброго дня, малята! Сьогодні до нас з вами завітає гість, але який, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Хто із хвостиком і вушками? У кого лапки подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від. Так, вірно, малята, це кішка. Так, наш гість сьогодні кішка. Подивіться, яка гарна кішка. А якого вона кольору? Так, сіренька. А що в неї є? Вірно, лапки, хвіст, голова, тулуб. А що на голові? Так, вушка, очі, ніс, ротик та вуса. А ще у кішки є дитинчата. А як звуть дитинчат кішки? Так, правильно, кошенята. Подивіться на зображення і скажіть, що роблять кошенята? Так, вони граються. А чим граються кошенята? Так, малята, вірно, клубочками. Дітки, наша кішечка засиділась і пропонує розім'ятися. Дивіться відео та повторюйте.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, хтось зранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що їсть кішка?». Я буду вам показувати зображення, а ви будете називати, їсть ця кішка чи ні.
One thing left that I gotta do is keep this thing and make it into two. Two young hearts in a troubled sea, sticking like glue, and we'll make it three. 3 days gone and you're back for more. No one's ever loved me like this before. Four men down and I'm still alive. Give me just a minute and we'll make it five. 5 days left to get ourselves some kicks. Hurry home, baby, it'll soon be 6. 6 o'clock sharp, they serve tea in heaven. But I make it quick out of here at 7. Seven little things that you love to hate. Add me to the list and then we'll make it eight. Eight more bottles of my favorite wine. Get me to the church 'cause I'm feeling fine now.
Малята, а як звуться тварини, які живуть вдома поряд з людьми? Молодці, це домашні, тобто свійські тварини. І кішка – це домашня тварина. А зараз давайте нашій кішечці прочитаємо віршик. Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою. Як даю я їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як цепну її за хвіст. Очі робляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. А ми з вами, малята, ніколи не будемо робити боляче тваринам. Кішечці сподобалось у нас, але вона поспішає додому, тому що вдома її чекають маленькі кошенята. Тому вона каже вам до побачення. Малята, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, про кішку. Малята, а кішка – це дика чи свійська тварина? Так, вірно, свійська, тому що вона живе разом з людиною. Я вам вдячна, дітки, за увагу. До побачення і до нових зустрічей!